Як взагалі танцювати зараз, коли в тебе є якась конкретна позиція, а вона, ну, чуть-чуть не в'яжеться з танцювальним світом зараз? Складно?
Ні, насправді не складно, тому що якщо у вас є певна позиція, якщо ви конкретно розумієте, хто ви і про що ви, я думаю, в цьому питанні складностей не буде, типу, в моменті розуміння.
Угу. Угу.
Так, будуть виникати складності в моменті в діях, так, клас.
В діях.
Ну, come on, бери і роби. По любасу світу є стільки педагогів і стільки однодумців разом з тобою, і навіть про яких ти можеш навіть не здогадуватись.
Угу.
Є дуже круті педагоги, тренери, судді, люди, танцівники, які абсолютно за нас.
Угу.
Вони абсолютно круті, свідомі, не знаю, талановиті, і ви ж можете обирати ту сторону.
Так.
От вам і відповідь.